Я Хитушко Каріна Ігорівна, донька полеглого воїна Хитушко Ігоря Федоровича. Сьогодні я хочу попросити допомогу кожного небайдужого українця та розказати болючу історію нашої родини. Мій батько приєднався до лав ЗСУ на початку повномасштабної війни. Ніколи не тримавши у руках автомат, він знав, що йому потрібно йти захищати свою родину та співвітчизників. Пройшовши навчання у місті Дніпро, мій батько захищав Україну на Донецькому напрямку, Курахово та Покровську. Повернувшись з ротації, пройшов додаткове навчання та вже зі штурмовою ротою він прямував до Бахмутського району. Все йшло добре до 3 травня. 3 травня – це останній день спілкування мого батька з моєю родиною. 4 травня в них був штурм позиції окупантів. 5 травня після штурму батько не виходив на зв'язок. Цілий день ми не могли знайти собі місця. 5 травня увечері нам позвонили з військової частини і сказали, що зараз наш батько рахується безвісті зниклим. Він не повернувся після штурму. Мені здається, у той день під ногами йшла земля. Просто. Ми намагалися всіми силами своєї родини знайти якусь інформацію, де він може бути. Молилися, щоб знайти його живим. Нехай скаліченим в шпиталі, у полоні, але живим. Доля вирішила інакше. 26 травня нам повідомили, що прізвище мого батька побачили у соцмережах у списку померлих, який виставили військові волонтери. Ми почали дізнаватися інформацію, чи правда це.
Те, що це дійсно наш батько. Вже 27 травня ми з моєю мамою їхали до моргу у Дніпро впізнавати тіло з поміткою, ймовірно, Хитушко Ігор Федорович. Шукали мого батька 22 дні. 22 дні тіло мого батька знаходилося на полі бою. Через великі обстріли та засихання окупантів на цій землі тіло мого батька неможливо було прибрати звідти. 27 травня ми дійсно підтвердили, що це тіло мого батька. Те, що ми бачили на власні очі, те, що ми відчували, я не побажаю нікому. Мій батько загинув 4 травня під час штурму від двох кульових поранень в голову, кулеметних поранень. Він до останнього подиху був вірний і відданий Україні і українському народу. Захищав її незалежність та суверенітет. Останні слова мого батька – це звернення до мами, що я вас дуже люблю, але лиш би залишитися живим. Я хочу попросити вас не пожалкувати 5 хвилин свого часу та підписати петицію, щоб моєму татові надали звання Героя України посмертно. Нам потрібно не забувати, якою ціною зараз ми всі тут п'ємо каву та прокидаємося кожного ранку. Для вас це всього 5 хвилин. А мій батько віддав життя за те, щоб не загинули ми. Дуже розраховую на вашу підтримку.